В Україні триває 62-й пісенний конкурс Євробачення. І в той час, як мої колеги розповідають вам про сам конкурс, про виконавців, ми приїхали сюди, на Хрещатик, у фан-зону Євробачення, для того, щоб поспілкуватися з іноземними гостями, які приїхали з усіх куточків Європи.
The Netherlands.
Sweden.
From Barcelona, Spain.
From Poland.
We are from Germany, from Hamburg.
From Hamburg, yes. From the Netherlands.
Yeah, from the Netherlands.
We are from Germany, Hamburg.
I am from Azerbaijan.
From Estonia.
Yeah, we're all from Estonia.
Я из России.
Sweden. We are from Germany.
Wow, this Eurovision is awesome.
Вау, це Євробачення неймовірно. Так, організація просто бездоганна. Одне з найкращих Євробачень.
The Euroclub is great.
Євроклуб дуже класний. Єдина проблема, що він трохи далеко від всього. Але нічого, всередині він класний, великий. Тому мені він дуже подобається, бо кожної ночі ми туди ходимо. Він класний.
Ми приємно здивовані. Все дуже дешево, дуже добрі люди. Всі дуже дружні і все дуже добре.
І всюди Євробачення. Євробачення прийшло до міста. Дуже хороші відчуття. Ви зустрічаєте людей, яких ви напередодні бачили на шоу, чи в клубі, на вулицях. Так, це як велика сім'я.
On the streets and yes, it's like a big family.
Amazing, amazing.
Неймовірно, неймовірно. Мені шкода, що Фінляндія не пройшла в фінал, але шоу було прекрасне. Хороші ведучі. До речі, дуже смішне відео з Віркою Сердючкою. Я сподіваюсь побачити її в наступному фіналі.
Власне, події навколо пісенного конкурсу відбуваються у трьох головних локаціях. Сам конкурс проходить у виставковому центрі на Лівобережці, вечірки відбуваються в конгресно-виставковому центрі «Парковий», а тут на Хрещатику знаходиться фан-зона з розвагами, сувенірами та великою сценою. Багато хто з іноземних гостей Євробачення в Україні вперше. Ми вирішили розпитати, наскільки безпечно вони себе тут почувають.
Спочатку нам було страшно через війну. Ми не знали, що могло статися. Але зараз я почуваюсь безпечно. Війна ж далеко.
Для мене це більше, ніж я очікував. Все добре організовано. Уже прилетівши в аеропорт, там є окрема черга на паспортному контролі. І взагалі я трохи боявся сюди їхати, але зараз почуваюся добре.
Ми задали іноземним гостям Євробачення ще одне питання: як вони ставляться до того, що Росія не представлена на конкурсі?
Yeah, well, I think Russia did it on purpose to send somebody who is not able to go into Ukraine.
Я думаю, Росія зробила це навмисне, відправила на Євробачення людину, яка не зможе в'їхати в Україну.
I really think they did.
Я дійсно думаю, вони це зробили. Я думаю, це була свого роду помста, бо минулого року Джамала співала про депортацію, і я думаю, Росія це зробила навмисно.
Deportation, and I think, well, I think that Russia did on but that's a sad thing.
І це сумно.
Мені шкода, що немає Росії, бо вони завжди надсилають дуже хороші пісні на Євробачення, тому мені трохи сумно. Але я думаю, вони знали, що робили, бо вона була в Криму і там співала.
There's no Russia at the competition this year.
I mean, I miss them so much.
Я так за ними сумую.
No, I think they can I make a political statement, sort of?
Я думаю, це було дуже очевидно, що вони зробили. Направили дівчину, яку, як вони знали, український уряд заборонить. І я вважаю, що це був жахливий крок з їхнього боку. Чесно кажучи, я радий, що їх немає цього року тут.
Вони могли обрати іншого виконавця, але вирішили цього не робити.
Дотримуйтесь законів.
Що це за книга? Де ви її отримали?
Нам дали цю книгу із законами для іноземців на вулиці. Росія та всі інші країни повинні дотримуватися законів. От і все.
Якщо б Росія та її громадяни дотримувались законів, в російської представниці не було б проблем з приїздом в Україну. Однак Росія вирішила і цей пісенний конкурс використати з політичною метою. Як бачимо, багато хто навіть на вулиці це чудово розуміє. Володимир Сологуб, Богдан Мартовський, Громадське.